Херсонська ініціатива 2030 – це новий амбітний, довгостроковий та масштабний проект, який діятиме у рамках міжнародного «Конкурентноспроможна Херсонщина». Його мета – об'єднати перспективну модель науковців широке коло ініціативного суспільства для розробки прогнозної моделі розвитку області у гуманітарних та технологічних сферах. Аби визначити першочергові напрями формування херсонських ініціатив, губернатор Микола Костяк та його радник Валентин Підвисоцький зустрілися із студентами та науковцями.
У малій залі облдержадміністрації аншлаг. І все через те, що на Херсонщині започатковується інноваційний проект «Херсонська ініціатива 2030», який викликав резонанс серед вищих навчальних закладів області, провідних науково-дослідних інститутів.
Наше головне завдання разом з вами сьогодні дати посил старше покоління, ті, які сьогодні при владі, дати посил молоді, щоб ви вже мали орієнтир, в якому напрямку повинні працювати молодь. Без цього орієнтиру сьогодні буде хаос.
В рамках великого проєкту пропонується створення проєкту «Наукаград», який має дві складових. Перша складова – це створення, ми так умовно назвали, освітньо-науково-виробничих кластерів. І друга, дуже важлива складова – на основі маркетингових досліджень ринку праці створити систему для створення високотехнологічних робочих місць.
За цим проектом велике майбутнє. Так професор Анатолій Зубко характеризує починання присутніх. Унікальність херсонських ініціатив полягає в їх індивідуальності. Вони формуються винятково на особливостях нашого регіону і вбирають потужний досвід місцевих науковців.
Это не просто проект, это дорожная карта на многие годы Херсонщины. Он никак не может закончиться в 30 году, потому что с каждым годом будут появляться новые проблемы, новые задачи. И эти задачи, безусловно, надо будет решать.
До херсонських ініціатив мають увійти програми з відродження вівчарства та переробки бавовни. Доктор технічних наук Георгій Сарібеков переконує, їх впровадження вирішить проблему безробіття та дасть економічний поштовх області.
Хлопок должен быть на Херсонщине, не только на Херсонщине, и в Крыму. Текстильная отрасль промышленности, она была, кормильцем всего всегда.
За радянських часів Херсонщина забезпечила до 40% якісного насіння овочевих культур. Сьогодні ж картина протилежна. Сільгоспвиробники купують закордонну продукцію, тому Інститут зрошувального землеробства звернувся до влади підтримати місцевих насінневих виробників.
Проєкт складається з впровадження вітчизняних сортів для комбайнового збирання, які дають Урожайність до 100 тонн, плоди високої якості, придатні для томат переробки на кетчуп, на соки, на цільноплідне консервування. У нас дуже, дуже цікаві розробки в цьому напрямку.
Своєю цілеспрямованістю та далекоглядністю виділилася Херсонська морська державна академія. Тут намагаються поєднувати наукову діяльність із практикою. Їхніми розробками вже зацікавилися промислові підприємства, зокрема налагоджено співпрацю із суднобудівним заводом.
Микола Михайлович, я вам чітко скажу з позиції Херсонської державної академії, ми від вас не відстанемо. Ми не вимагаємо грошей, ми самі хочемо створити робочі місця. І це позиція нашого ректорату. І ми в майбутньому будемо очікувати від вас тільки підтримки, не тільки на рівні області, а ще й на рівні Києва для впровадження наших ідей.
Найближчим часом при адміністрації буде сформовано робочу групу проекту «Херсонська ініціатива 2030», яка досконально вивчить усі пропозиції, озвучені під час роботи круглого столу. Ознайомитися з ними ви зможете на офіційному сайті міжнародного проекту «Конкурентноспроможна Херсонщина».